Сьогодні ми мандруємо краєм контрастів. Тут промислові міста змінюються дикою природою, розлогі степи крутими скелями. І тільки люди залишаються щирими і працьовитими. Ласкаво просимо до Луганської області. Саме на її просторах знаходиться крайня східна точка України – село Зоряне. Природа Луганщини здатна здивувати навіть найвибагливішого туриста. Типові та унікальні для степової зони природні комплекси охороняються в Луганському природному заповіднику. Донецький кряж – це степи з монгольськими пагорбами та незаймана заплава найбільшої річки Східної України Сіверський Донець вражають своєю красою. Північна частина області – високі крейдяні пагорби, а внизу під ними живуть байбаки – незвичайні тваринки українських степів, які дуже люблять фотографуватися. Поблизу села Степанівка розкинувся древній комплекс, про призначення якого й досі невідомо. Журналісти називають його пірамідою, а вчені виявили, що вона на двісті років старша за єгипетські. Комплекс отримав назву Мергелеве пасмо. Айдарська тераса – пам'ятка природи, родзинкою якої є надзвичайно рідкісні дубові насадження. Конгресів Яр у Лисичанську дивує ландшафтом, у якому поєдналося вугілля і крейда, які нашаровуються ярусами. Славиться область і своїми скелями королівськими. Є тут і долина кам'яних облич поблизу Новоселівки. Озеро на Волнухівському кар'єрі – одна з найкрасивіших водойм України. Ще якихось кілька століть тому Луганщина переважно була диким степом. Колись ним мандрували кочові племена, які весь час воювали, особливо з київськими князями. Саме тому неподалік станиці Луганської височить пам'ятник князю Ігорю, оскільки вважається, що саме з цього місця він почав свій похід на половців, описаний у слові о полку Ігоревім. Згодом облюбували ці місця запорізькі козаки для своїх зимівників. З середини дев'ятнадцятого століття тут почала розвиватися промисловість. Разом з нею з'явилися нові міста. Алчевськ названий на честь свого засновника, українського промисловця, банкіра, патріота Олексія Алчевського. Він заснував металургійний комбінат, який став першим побудованим заводом на вітчизняні капітали. Його дружина Христя Алчевська була відомою меценаткою. Саме на її запрошення на Луганщину прибув відомий український письменник, педагог, історик Борис Грінченко. На Луганщині він і уклав свій знаменитий словник української мови. Христина Алчевська залишила по собі пам'ять як засновниця жіночої школи однієї з найперших на Слобожанщині. Сєвєродонецьк – центр хімічної промисловості України.
Одне з найдавніших міст Сходу України – Лисичанськ, починалося колись із козацьких зимівників «Лисичий байрак на Дінці» та «Вище на Дінці». З тих пір козацький волелюбний дух навічно оселився над цими просторами. Він піднімав повстання і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому столітті, не дає скоритися і в сучасному, двадцять першому. У тисяча вісімсот шостому році тут відкрилося перше в Україні гірниче училище. Місто Лисичанськ відоме своїм меморіальним музеєм, присвяченим Володимиру Сосюрі, відомому українському поету, який заповідав нам любити свою Україну. Місто Попасна запрошує у сквер Єднання сердець та Сосновий бір, покаже пам'ятник історичний кип'ятильник та вразить муралом з державним гербом України на фоні прапора. Поблизу села Голубівки можна побачити унікальну споруду не лише для Луганщини, а й всієї України – залізничний арковий міст-віадук. У Кам'янці нас зустріне ще одна феноменальна споруда, аналогів якій немає у світі. На вершині однієї зі скель Донецького кряжу зовсім поряд зведено католицьку капличку, православний храм, святилище слов'янських богів та жертовний вогонь Бабаджі. Все це оточено надзвичайно красивим лісом. Це місце заснував відомий археолог Микола Тарасенко і назвав його храмом усіх вір. Окрасою Луганської області, її центром, її душею є місто Луганськ.
Луганськ — вишнева гілка, що на світанку, з младінцем яскрава зірка, що з вечора до ранку. Е, Луганськ – це Україна.
Народився він із козацьких зимівників Кальміуської паланки війська Запорізького низового. Зростав як металургійний та ливарний центр, а сьогодні відомий як один з найбільших центрів машинобудування в Україні. Тут виробляються тепловози, трамваї, запасні частини для автомобілів та тракторів. Найстарішою спорудою міста є кафедральний собор святих Петра і Павла, будівництво якого завершено в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. А Свято-Володимирівський собор, найбільший на всій лівобережній Україні, найсучасніший, збудований у дві тисячі шостому році. Парк-музей кам'яних скульптур покаже найдавніші фігури половецьких баб. Половці – народ, який заселяв територію сучасної Луганщини, залишив після себе багату спадщину, серед якої унікальні кам'яні статуї. У парку їх понад вісімдесят. Колишній гарматно-ливарний завод в часи незалежної України став її справжнім монетним двором. Всі українські монети жовтого металу були викарбувані тут. Музей авіації – один із трьох в Україні, зберігає майже всі моделі літаків повітряних сил країни.
Кожен знайде у цьому яскравому і неповторному місті щось особливе для себе. Та передусім, нехай кожен пам'ятає про козацьке коріння міста Луганськ та Луганської області. Можна знищити будинки та заводи, можна спалити паперові свідчення та захопити територію і переписати історію. Та не можна викорінити волелюбні гени. Луганськ та Луганська область – це Україна. Любіть Україну! В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. І зовсім скоро наповнить пісня солов'їна дзвінкими барвами блакить, і підведеться Україна, щоб знов і жити, і творить.